Вітаю всіх! Сьогодні, як обіцяла, тема окупація та деокупація. Дивіться, у нашому суспільстві виникає серйозна проблема – це неповага один до одного. Просто велика неповага. Тому що люди живуть в різних умовах. У нас багато категорій людей. Є ті, хто після окупації, є ті, хто ще в окупації, є ті, хто залишились без житла. Причому є ті, хто залишились без житла, не знаходячись в окупації, і які не були зовсім в окупації. Чого досить згадати Харків, коли попали в паливну штуку ту, і коли вигоріла ціла вулиця. Мене трухануло тиждень. І ще, дивіться, Харків відразу скажу, новини бачила, що там РСЗО. Загроза РСЗО, зрозумійте. Питання в чому? РСЗО така штука, яка має багато варіантів. Тобто це певна РСЗО фігня, яка може долітати до передмістя. Це певні види, які туди летять. І ще, будь ласка, читайте уважно, там до цього розвідка була. Я багато пишу в розкладах, що є розвідка. Без розвідки це не робиться. Зрозумійте одну річ. Тобто вони там щось собі придумали, поїхали, розвідали, полетіли і бабахнули. Питання в тому, що немає цього на постійній основі. Цього дійсно немає. Да, літають ці драндулети дерчащі. Але я розумію, що вам страшно вже знову, як РСЗО буде гатити по місту. Ні. Розумійте, ще раз ні. Вони роблять розвідку, якщо там щось є, вони туди лізуть. Тому що, дивіться, кордони області, північні кордони постійно обстрілюють. Скажу за Дергачівський район, який був окупований наполовину. Козача Лопань. Уди, якщо не помиляюсь, ну, чи це Золочевський, вже не дуже там розумію, де цей кордон. Але, знаєте, що Козача Лопань — це те, що було окуповане. Там обстрілюють кожен день. І до Нової Козачі ходить електричка. Тому, любі мої, розуміємо також. І туди, ну, там ніхто нічого не покинув, все там добре. На тему оборони більше не скажу. Вибачте, не скажу більше. І так по всьому кордону з Білгородською областю. Тому давайте повагу мати один до одного. По-перше, якщо ви маєте в окупованому місті щось, це не означає, що ви маєте право писати, ось, ну це не у вас окупація, ви не маєте там права якось казати про перемовини, про закінчення війни. Вибачте, якщо буде закінчення війни, буде якийсь результат, якийсь мир, Ну, перемир'я, мир буде результат, від якого піде новий відлік часу, за допомогою якого вже буде зрозуміло, як ви можете потрапити в свій дім. Чомусь про це ніхто не думає. На жаль, та треба розуміти, що ми зараз живемо в такому стані, що половина людей хоче вже просто миру, а обстріли постійні, масовані обстріли, ніхто ж не забуває, правда? Я лягаю спати в 2 часи ночі, тому що після 2 я розумію, що якщо не пишуть про стратегію олені цих, то після 2 ночі можна спати. Зрозумійте це, шахіди, ті, хто живе прикордонні міста, їм дуже важко. А ті, що деокуповані, постійно обстрілюються, їм ще гірше. Воно деокуповано, там окупації нема, але обстріли нереальні. Наприклад, знову Харківська область, там є деевакуація з дітьми, бо постійні обстріли. Це не смішно і не весело. І скажу так, мені пишуть про деокупацію. Зрозумійте одну річ. Деокупація – це дуже важка тема. І військовим шляхом Україна не має ресурсу її зробити. Причому вона не має ресурсу її зробити якісно. Тому що, зрозумійте, життя одних людей проміняти на життя інших. Тобто життя військових тоді буде коштувати того, що вас деокупують. Там населені пункти ці деокупують. І тут виникне інше питання ненависті до цього місця. Тоді дружини цих військових, там батьки скажуть, а чого наші загинули заради вас. Тобто це велика відповідальність. Нереальна відповідальність за те, щоб все це зробити. Я вважаю, що якщо вже йде деокупація військовим шляхом, то треба зрозуміти, що тих, кого деокупують, ті території, які деокупують, їх відразу треба мобілізувати. Там, на захист мобілізувати, на війну, на розвиток чогось, промисловий комплекс людей треба зразу долучати. Відразу. Якщо буде в нас така деокупація, скажу чесно, бо я не дуже в це вірю, бо Україна зараз не має ресурсу. Немає. На певні ділянки цей ресурс буде. На адекватні ділянки. А потім, ну, знаєте, буде те, що буде. Перемовини будуть, я казала. Я багато робила розкладів, не все ж я викладаю. Перемовини будуть, зрозумійте. Кордонів не буде, про які всі мріють. Їх не буде. Треба розуміти, що війна закінчиться. І вона закінчиться так, як буде вигідно вищим верхівкам. Це політика, це велика політика. На жаль. Треба бути готовими до різного результату подій. Зовсім до різного. Багато тарологів все кажуть все, що хочуть. Це нормально. Але наше суспільство втратило повагу один до одного. Якщо деокупація, то людина з деокупації, вона ВПО, живе в іншому місці. Наприклад.
І ця людина теж має право спокійно жити, нормально жити, і вона не має права іншого ображати ті, хто живуть себе вдома. Бо мені здається інколи, що ті, хто живуть себе вдома, в чомусь винні. Правда, виникає таке. І мені писала неприємна людина досить, вона розводила паніку тупу, тільки через те, що в неї дім в окупації. Ну, зрозумійте, так жити не треба, і потім цю людину будуть всі ненавидіти. Вона не несе позитив, вона не несе продовження життя, дії. І потім мені ще таки писали, що це мій дім окупований, а не ваш, вам все одно. Мені не все одно на те, що відбувається навкруги. Треба зрозуміти реально те, що ми можемо зробити, і те, що ми не можемо. Є реальні шанси, є реальні факти. Хочу і можу – це різні речі. Тому що обстріли постійно і гинуть люди. Від обстрілів люди втрачають житло від обстрілів без окупації. Оце дуже погано, зрозумійте. І ті, хто після деокупації, Херсон, Куп'янськ, мало? Та просто зносять це. Це жах, просто жах. Ось така деокупація. Навряд чи про таку деокупацію всі мріяли. Ми не можемо захистити деокуповану територію. Тим паче ми не можемо захистити неокуповану територію, яка і не була окупована. Ви мене вибачте, але Харків чомусь без ППО, без захисту. І, звісно, 1,5 мільйони хочуть миру, вибачте. А хочеться закінчення війни і миру. Не без цього. Теж люди. Запоріжжя хоче закінчення війни і миру. Дніпро хоче закінчення війни і миру. Полтава, Миргород, Кременчуг. Ще багато можу називати. Західна Україна, Старокостянтинів. Ви знаєте, невесело там. Дуже невесело. Одеса. Вибачте, Одеса. Що було в Одесі? Це жах. Просто жах. Скажу чесно, міста заслуговують миру, міста заслуговують захисту. Тут або конкретний захист, щоб збивалось адекватно, <clears throat> або, <clears throat> бачите, або мир, закінчення війни. Я не кажу про перемоги, там, якісь там рожеві єдинорожки. Я про закінчення війни, мир і щоб люди не страждали. Це головне. А друге питання, як потім іншим людям жити на цій території. Взагалі Україна може розвити сільське господарство, розвинути так, за рахунок переселенців, поселити їх в селах, надати житло, щоб люди працювали і жили. Так можна таке підняти. У нас дуже родюча земля. Якщо цим займатися, це можна робити. Але всім пофіг, на це грошей нема, ні на чого грошей нема. Інститути убирають.
Вибачте, Харків — місто студентів, і тут уже наш Терехов навіть не хоче, щоб це робилось. Ну, зрозумійте, це ще хамство. Взагалі хамство. Дуже сильне хамство, і я вважаю, що так не можна робити. Але все ж таки, дивіться, треба поважати один одного. Якщо ви були в окупації, це погано. Це, звісно, погано, що була окупація, але якщо ви з неї виїхали, давайте жити і продовжувати життя в цивілізованому світі. Хтось живе вдома, пощастило більше. Є географія. Є елементарна географія, через яку комусь повезло, комусь ні. Це за все залежить від географії. Вибачте, Харківська область в жопі по географії. Зверху Білгород, справа Луганська область окупована, знизу Донецька, Полтавська, Дніпропетровська, дякуємо, що поки живемо. Ви вважаєте, що це добре? Це жуть. Це просто жуть виходить. Тому, вибачте, треба розуміти, що відбувається навкруги, і треба поважати всіх. А хто живе вдома? Павлоград мені писав, Дніпропетровська область, Павлоград. Я пам'ятаю, бо тут теж страшно, з Донецькою областю кордон. Дуже страшно. Так. І ще я хочу сказати людям, які ВПО з 2014 року. Ви не порівнюйте, будь ласка, бо вас обманювали. По законам України території, які окуповані в 2014 році, вони, на жаль, я не знаю, як відносяться до України. Я просто читала ці закони по роботі. Вийшло. Що Крим? Що Донбас в 2014 році окупований, вибачте, але якщо можете, здихайте з цієї довідки, будь ласка, здихайте з довідки 2014 року. Це жах. Це клеймо. Ось це здихайтесь. І станьте ВПО з 22-го року. Оце буде набагато краще. Тому що тоді вам будуть це робити і виплати, і все. Інакше буде жопа, вибачте. Я вам кажу, як хочу зробити краще для вас, щоб було, тому що працювала з цим, і це жах. Я сама шарахалась довідки ВПО дуже довго, 3 місяці десь, бо дуже страшно було, тому що я все це читала і бачила. Але це різні речі, на жаль, різні. І ще хочу сказати. Переселенці 2014 року, ви виїхали в мирну країну, у вас був шанс і роки відновитись. Були. Зараз переселенці 22-го року не мають нічого, бо летить всюди. На жаль, це дуже різні речі. І тому треба поважати один одного, не хамити, І якщо люди вважають, що потрібен мир нарешті і закінчення обстрілів, то це найголовніше. Деокупація повинна бути в адекватних умовах, коли це можливо реально. Наша країна, на жаль, може тільки язиком чесати. На практиці не буде. Новий закон про мобілізацію не дасть того результату, бо дружини військових злі, а дружини ті, хто не хоче відправляти своїх чоловіків, теж злі. Буде протистояння. І виграють ті, хто не хоче відправляти чоловіків, бо вже набридло. І є варіант перемовин. Всі хочуть, щоб вони були. Все. І це факт. Вибачте, але це факт. Люди стомлені. Потім що буде? Це буде потім, по факту. Ніхто не може сказати на 100%, як воно буде. Але в цьому спокійному житті, в мирному житті можна адекватно подумати, і буде час, якщо хто хоче виїхати, хто хоче почати в іншому місці життя, що завгодно можна зробити, але в мирному, спокійному житті. Давайте вірити в ЗСУ і бути завжди адекватними, спокійними людьми.